Як відростити волосся?
Найперше, вам потрібно набратися терпіння. Це досить довгий час і багато різних засобів. Потрібно використовувати лосьйони для шкіри голови, курси вітамінів пропивати, працювати з довжиною волосся. Є декілька лайфхаків, як відростити довжину, щоб вона не обламувалась. Перше – це метод припу. Можливо, ви про нього чули. А це коли ви перед миттям наносите на довжину маску або кондиціонер, і тільки після цього йдете мити волосся. Тоді шампунь так не пересушує довжину і вона залишається більш зволоженою. Метод рефреш – це коли ви на наступний день не миєте волосся, але ваша довжина виглядає сухою. Ви просто берете незмивний спрей, наносите на довжину і просушуєте феном. Тоді волосинка захищена, зволожена і не так ламається. І обов'язково не забувайте використовувати лосьйони і ампули для шкіри голови, які укріплюють волосся і стимулюють ріст. Також, якщо у вас є дефіцити вітамінів і мікроелементів в організмі, без їх коригування нічого не вийде. Тому спочатку здаємо аналізи, перевіряємо вітамін Д три, ферритин, фолієву кислоту, загальний білок і після цього коригуємо їх з лікарем.